Жила собі Божа дівчинка. Вона дуже хотіла бути правильною, доброю і старанною. Тому завжди носила із собою сумочку, повну різних завдань, думок та турбот. Щодня вона клала туди ще більше. Це треба зробити, це не забути, це обдумати, це встигнути. Сумочка ставала все важчою, і часом дівчинка ледве могла її підняти. Одного разу їй приснилося, що хтось поклав у її сумочку завдання на цілий тиждень. Їх було стільки, що дівчинка ледве дихала. Вона сиділа на ліжку і тихо питала: «Господи, як мені це все понести?» І тоді вона почула тихий голос, такий рідний: «Дитина моя, я не давав тобі завдань на тиждень. Я даю тобі тільки на сьогодні, лише на цей день. Решту я несу сам». Дівчинка підвела очі і побачила батька. Він стояв поруч, лагідний, уважний, наповнений любов'ю. Його очі сяяли теплом, і вона відчула, як серце її потрохи розпускається від спокою. Він відкрив її сумочку і дістав звідти клубок справ, тривог, планів і переживань. «Це моїм дітям носити не потрібно», – сказав він, і почав ділити. «Ось це на сьогодні, ось це завтра, а це я візьму сам, а це взагалі не твоє», і кинув його у вогонь, де все зайве зникало, а це моя турбота, а не твоя. Сумочка стала легкою. Дівчинка відчула, як їй стало легко. Вона взяла свою легку сумочку і пішла в новий день разом з Богом. «Я справді носила це все дарма?» – тихо запитала вона. Батько ніжно посміхнувся. «Ти вчишся довіряти, а я вчу тебе жити як дитину, день за днем у моїй любові. Я хочу, щоб тобі було легко, радісно і вільно». І відтоді вона брала лише те, що давав отець, на сьогодні. І цього завжди було достатньо. Не журіться про завтрашній день, бо кожному дню досить своєї турботи. Матвія шість тридцять чотири.